Всім привіт! Сьогодні з вами Chi New Energy, і до нас на відеогляд приїхав B Y D TANG двадцять другого року, комплектація чотири W D Top. B Y D TANG за зовнішністю дуже нагадує B Y D Song, але цей красунчик має всередині шість місць, він дуже великий, і це я вам покажу. До речі, він мені по зовнішності також нагадує мордою, а, B Y D Han. І, як бачите, все ж таки китайці в лінійці B Y D втілюють, а, Dragon Face, морду дракона. І завдяки матричним лед-фарам ми маємо погляд хижака. В цій комплектації, цій моделі B Y D ми маємо величезні двадцять перші диски і маємо тут, е, пластмасові наліпки. Але не хвилюйтеся, при будь-якій пошкодженні ви можете в нас замовити їх, і вони також є в нас в наявності в автосалоні. Ми маємо з вами два роз'єми для заряджання вашого електромобіля. З лівої сторони у нас знаходиться перший роз'єм G B T Fast для швидкого заряджання вашого електромобіля. І з правої сторони ми маємо звичайний G B T. Але не забувайте про те, що в нашому автосалоні доступна послуга заміни порту на CHAdeMO або C C S. Це дає вам можливість заряджати ваш улюблений електромобіль у будь-якій точці країни. Ну і, звичайно, ми маємо з вами електропривід заднього багажнику. Місткість багажнику у нас приблизно складає від дев'ятсот сорока до тисячі шістсот п'ятдесят п'яти літрів. Але не забувайте про те, що місткість багажнику вашого залежить від того, стоїть задній ряд крісел або не стоїть. Якщо бачите, ми ставимо крісло і місткість багажнику набагато зменшується. Також у багажнику ми маємо з вами додаткову нішу, куди ви можете скласти свою електрозарядку, як бачите. І, до речі, в цій версії B Y D TANG двадцять другого року у нас також присутній мікрофон. Також не забувайте про караоке в вашій машині. Під капотом ми маємо з вами двигун потужністю триста вісімдесят кіловат, п'ятсот сімнадцять кінських сил. Давайте не забувати про те, що ми знімаємо комплектацію чотири W D Top, тобто у нас повний привід. Ми маємо батарею ємкістю сто вісім і вісім кіловат і запас ходу шістсот тридцять п'ять кілометрів. В реальному часі він проїде приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Або в залежності, як ви будете їхати і буде ввімкнений клімат-контроль, то при режимі їзди десь приблизно сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину ви проїдете кілометрів чотириста — чотириста п'ятдесят. А також ми маємо з вами передні і задні парктроники і камеру. Так, ви хотіли сказати на триста шістдесят, але ні, ми маємо з вами камеру на п'ятсот сорок. І я вам це зараз обов'язково покажу. Безключовий доступ, до речі, автоматичне складання дзеркал і датчик сліпих зон. В цій комплектації ми маємо з вами пам'ять сидінь і також пам'ять дзеркал. І маємо електропривід як водійського, так і пасажирського сидінь. А для більш зручного водіння цього автомобіля для вас є масаж. А також, якщо ви маєте довгі ноги, ви можете трішки підрегулювати для вас сидіння. Як бачите, обробка салону у нас іде виключно шкіра. Ми маємо мультикермо в обробці шкіри. На кер-, на кермі ви можете регулювати гучність музики, переключати музику. Також ви можете включати адаптивний круїз-контроль, тримання руху в смузі, а також у вас є кнопка перевертання вашого екрану. І при зручному паркуванні ви також можете вмикати камеру на п'ятсот сорок, аби обрати будь-який режим. У всіх зазвичай камерах на триста шістдесят ми бачимо машину тільки з усіх сторін. Чим же відрізняється камера п'ятсот сорок від триста шістдесят? п'ятсот сорок дозволяє і дає можливість бачити, що знаходиться під машиною. Також нам з вами доступна функція автопаркування. В цій, е, комплектації нам доступна функція автопілоту, тому якщо ви захотіли за кермом перекусити, або вас, вам задзвонив телефон, ви можете спокійно вімкнути функцію автопілоту і не хвилюватись. До речі, ми маємо з вами проекцію на лобове скло. Також вам доступна функція Android, Bluetooth та CarPlay. За допомогою CarPlay ви можете, е, встановити сю-, сюди будь-яку програму. Тобто ви її загружаєте на флешку, е, сюди вставляєте флешку і програма автоматично переноситься в ваш автомобіль. Також ми маємо тут систему навігації, джі пі ес, і також, е, хто залюбки полюбляє їздити по, їздити по програмі навігації Waze, ви також її сюди можете встановити, і у вас повні-, буде повністю відображатися ваша дорога на великому екрані, аби не дивитися в маленький телефон і не від-, не відволікатися від дороги. Трьохзонний клімат-контроль, маємо підігрів обдув передніх та задніх сидінь і маємо також підігрів керма. Маємо з вами дуже схожу консоль на BYD Song, якщо ви помітили. Та ж сама стара коробка передач, е, кнопка запуску, і також ви можете регулювати режими руху, це еко, спорт або комфорт. Також ми з вами маємо бездротову зарядку і вважаю, що роз-, розташована вона дуже зручно. Також ми тут маємо з вами місце для ключа заряджання і маємо два підстаканники. І в цій моделі BYD TANG, як ви звернули увагу, ми маємо трішки інше підсвічування салону. І підсвічування салону, до речі, починається біля бортового комп'ютера. Зверніть на це увагу, виглядає дуже естетично і дуже класно і вишукано.
Також, до речі, маємо з вами величезний панорамний дах. Позаду, як ви бачите, ми маємо дуже незвичні для нас крісла. Воно не одне ціле, воно розділене на два окремих крісла. І, до речі, <laughs> дуже-дуже зручно. Так, ну що ж ми маємо з вами позаду? По-перше, ми маємо ззаду е, з вами е, сенсорне регулювання клімат-контролю, тобто ви можете самостійно для вас підбирати зручну температуру позаду. І для більш комфортного подорожування позаду ми також з вами маємо масаж сидінь. Є можливість позаду регулювати самостійно ваш клімат-контроль і обирати зручну для вас температуру. Або обдув, або підігрів ваших сидінь. Позаду ми сховали для вас виход ю ес бі та Type-C для заряджання вашого мобільного пристрою, а також китайці для вас тут сховали вихід китайської розетки. Ну що ж, а тепер я покажу вам найцікавіше, <laughs> як туди залазити на третій ряд. І ось ви сидите в третьому ряду цієї машини. Хотіла вам наглядно показати, як це виглядає. Слухайте, тут як в лимузині можна вечірки робити. Позаду ми з вами маємо тільки кріплення для дитячих крісел Isofix. Немає ні підігріву, ні масажу, але маємо два підстаканники з обох боків. Дякую, що були сьогодні з нами на нашому відеоогляді BYD TANG двадцять другого року комплектації чотири ве де Top. До речі, скоро нас чекає на ньому довга подорож до міста Запоріжжя, і ми вам покажемо, скільки він реально проїжджає в реальному часі. Очікуйте наш наступний відеоогляд. Дякую, що були з нами. До зустрічі!